На питання, чи дорого відпочивати в Буковелі, от дивіться, п'ятий день. Грошей хватає тільки на хліб. Їмо. І знову всім привіт. Ми, ой, запихався, пішли гуляти. Жінка зараз буде спускатися по Роттердаму, або як там, якісь там кочелі, тележки. А я поки для вас зніму пейзажі. Дивіться, яка краса, а? Як можна це не любити і не бажати сюди приїхати. Тому всім рекомендую. Не обов'язково Буковель, Яремча, Ворохта, багато красивих місць. Тому подорожуйте. Ну і, звісно, щоб був мир в нас в країні. Ну що, поїхав я кататись. Постараюсь вам зняти. От така краса. Дивіться, о! Так, сказали. Коли назад їхати, то знімати не можна, бо телефон можна загубити. Ну і дружина це теж підтвердила. Дивіться. О, красота. Стоїть зараз першого червня шістсот гривень одино, одиночний, і якщо двох, то вісімсот або дев'ятсот. <laughs> Так що так. Крутяк. Ну що, поки що піднімаюсь, бачу, де я буду їхати. Красиво. Зовсім поки не страшно. На всяк випадок одягнув чорні шорти, щоб не було нічого видно після спуску. Тільки спустився, знімати неможливо. Тримаємось двома руками, все дрожить. Кайф, звісно. Е, як то страшно. Ну, емоції зашквалює. Рекомендую, але якщо ви дуже боїтесь висоти, швидкості, не треба. Фух. Таке. <laughs> Руки дрожать, голос дрожить, ноги трусяться. Фух. Так. Від каруселі ми спустились сходами. Звісно, якщо у вас є коляска, то буде важкувато. Є ступеньки. А тут вже є озеро. Це підйомник. І зараз підемо, мабуть, там є базарчик і подивимося, що є, що можна купити, сувеніри.
Таке озеро. Не знаю, є щось, риба чи ні, нема. Так, так, і в центрі Буковелі є такий ринок, де можна придбати все, що захочеш. Магніти, мед, гриби, одяг, вишиванки, іграшки. І я вам хочу сказати, так, він знаходиться біля підйомника. І тут ціни нижчі, ніж на трасі біля перевернутого будинку. Так що так.
Ну, в деяких місцях.
Дивіться, щоб ви розуміли, таке ведерка білих грибів на трасі біля будинку перевернутого стоїть шістсот, тут п'ятсот. Буковель, центр. Так і зниму для вас, яка тут краса. Дивіться. Вишиванки, полотенця, рушники, перепрошую, гриби. Все в національному кольорах. Дивіться, краса яка. Все, що заманеться. Клас. Ну і як же бути на Карпатах і не куштувати традиційної їжі? Це буде деруни і отакий сирний суп. Та-дан! Прикол?